Доброго дня! Сьогодні хочу поділитися з вами, що робити, коли у вас м, раптово потекла труба. Ну, це може бути стояк, може бути труба гарячої води. Всі ці труби різного діаметру. От бачите, тут підходить одна тоненька, тут перехідник. Це взагалі з нержавійки. Хто б міг подумати, що вона потече. Але вже від старості вона зносилася. Чого е, <clears throat> утворюються ці свищі? Свищі е, утворюються в трубах, е, тому що, м, ну, по-перше, що вони вже зношені, по-друге, мож, можуть бути блукаючий струм. От, по трубам іти. Він також знаходить місця неоднорідності і ви- е, і виникають свищі. Що треба зробити? Треба мати на, в запасі отакі хомути різні, в залежності від того, е, який діаметр і яке пошкодження. От, припустимо, м, що у вас в мене знайшовся, це навіть не хомут, це така муфта, яка тримає трубу, от її до стінки прикручуєш. Але в даному випадку в мене був кусочок от е, резини, м, і я взяв її примінив. Можуть бути отакі хомути, в кого які на, на один болтик. Це добротний. Сюди теж резинку підкладаємо. Е, Можуть бути отакі велосипедні, автомобільні хомути. От на один болтик. От їх. Підбираємо діаметр під трубу. І хай у вас в запасі лежить там <clears throat> пів дюйма, дюйм. Такі хомути. Е, Резину, яку можна підкладати, це е, должна вона бути м'яка. Ну, це вакуумна резина дуже добре підходить. Або навіть велосипедну шину можна скласти там в декілька разів. От. Важливо, щоб латка була е, набагато більша, ніж то отвір свища. От. І м, бажано дивитися, якщо труба не дуже гнила, то можна ці латки, хомути е, застосовувати. Бо якщо вона св- пов- повністю згнила, якщо ви зажмете, вона може навіть лопнути. Тому це такий метод. Е, Я не закликаю, е, якщо у вас вийде там зупинити теч, щоб вона у вас стояла роками, хоча ці хомути можуть і роками стояти. У мене двадцять п'ять років на старій квартирі простояв і з- і разом з стояком його міняв. Я не закликаю до того, визивайте майстра, все, це перша допомога.
От в даному випадку, бачите, отут у мене утворився оцей маленький отвір, вона почала капати. По-перше, цей вузол такий, він не, не дуже, він на відкритому місці, тобто я його завжди бачу. Цей хомут має естетичний вигляд, і я не став навіть визивати майстра, щоб відключали там гарячу воду. От ви його трошки отут настроїли збоку, берете його, піджимаєте, готуєте цю гумку. І треба обов'язково, що перше зробити, це треба взяти ножа і добре відчистити от місце, де є цей свищ, де воно тече, від ржавчини, якщо є фарба, від фарби, для того, щоб добре прилягала гума до неї, ця прокладка. Тоді ви її зсуваєте, от в даному випадку тут в мене текло знизу. Я насунув її сюди і зафіксував болтами. Все. Оце вже буде надійно, я надіюсь, що я навіть не, не буду міняти це. Ну, побачимо в наступному році. Таким чином, якщо ви будете мати у себе в господарстві такий запас хомутів, то ви будете вже підготовленими до любої ситуації. От. Ну, там, де їх можна поставити, то їх можна ставити. Де нема, то ну, беріть вже тряпочку і хай воно десь в відро стікає. Таким чином ви захистите себе від раптової аварії. Дякую за увагу.